С праздником вас! Это Хэллоуин. Это программа «Говорит вся страна». Меня зовут Андрей Махарский. Тема нашей сегодняшней программы э, Хэллоуин. Итак, будем разобраться. Кажется, остановить Хэллоуина интересный праздник ночью. Тыкву приносит. Настоящие. Итак, встречайте. Это Биг Босс Мартин. Здравствуйте, Биг Босс. Расскажите, кем бы стать Хэллоуину? Э, Хэллоуин, потому что я хотелось э, выглядеть украинским телеведущим, потому что я уникальный. Скажи український привіт! Привіт! Я унікальний, я обіцяю, хтось дивитися, говорить вся країну. Так, е, майже угу, менше колись обіцяти, менше все обізнати своїх причинів Біг Боса. А Біг Бос не допоможуть? Ні. Угу. Як розповідався наступним глядачам. А які глядачі? <laughs> І вибачте, Андрій Махарський, я ніколи не, не допомагали своїх е, прусіх у формах. Кожен з них моментів я довіряюсь наступним. Які слідуючі? Майже двадцять п'ять тисяч гривень коштують ось такі гроші. Я довіряюсь наступним програмам. Я Іван Франко, Тарас Шевченко! К сожалению, Тарас Шевченко нету. К сожалению, Биг Босс Мартин ушел. До, сви... До встречи, это было «Говорит вся страна» в пятницу.